Вам, дорогі друзі, і якщо у вас фігури, як на цих двох фотографіях, впираються у пішаків або своїх, або суперника, це відео для вас. З вами майстер ФІДЕ Віталій Гришко, ставте лайк, підписуйтесь на канал, і я розкажу вам, як їх покращити. Тобто, як я сказав тільки що, для того, щоб знайти пасивну фігуру, нам просто достатньо подивитися, які фігури заблоковані пішаками. Наприклад, своїми пішаками, це теж підходить, тому що якщо у нас фігури захищають свого пішака, вони виконують захисну роль і на них нападає суперник. Ну і ми не можемо нікуди їх відвести, тому що просто поб'ють нашого пішака бідного. І пішаки суперника теж блокують, ну тому що конику, наприклад, хотілося б сюди піти, може помінятися або сюди, але він цього не може зробити, а просто поб'ють. І от оці фігури ми пасивні знайдемо і будемо покращити кожну по окремості. Почнемо із коня. Почнемо з партії е, колишнього чемпіона світу Магнуса Карлсена проти російського виродка та зрадника України Сергія Карякіна. І побачимо, як Магнус йому покаже урок про те, як правильно виводити конів. Почнемо з того, що коники люблять центр. Вони звідти контролюють більше полів. Я про це розповідав у відео про метод Ц Р Р. Тому коників не треба ставити на край дошки, крім особливих випадків. Тут Магнус цим користується, він тут напав на слоника, потім повернеться, не переживайте. Коник повернеться. А от що коники люблять, це поля, на яких вони захищені пішаками. Чому? От, наприклад, отак. От. Тому що з них дуже важко зігнати коня. Для цього треба лише напасти пішаком. Ну, бо якщо ми поб'ємо, це нічого страшного, суперник просто поб'є пішаком, це поле він буде завжди контролювати. От для того, щоб прям-прям прогнати коня, треба його атакувати вже якимось таким чином. Тому Магнус готує цей удар, грає правильно. Суперник виходить, грає кінь же п'ять, нападає на слона, хоче побити, тому Магнус сам б'є, б'є. І ми тепер бачимо, що а, поле це все ще під контролем білих. Але коника вже немає, хоча б якийсь плюс. І тепер у, у білих наступне поле для коня це, перепрошую, Е чотири. Тому що коник любить бути захищеним пішаком, як я говорив тільки що. І тому чорні це передбачують. Вони відходять конем для того, щоб коли кінь піде сюди, зігнати цього коня. Кінь втікає, і ми йдемо далі. Тепер, якщо кінь повернеться, ну, здавалось би, щось ми тупанули. Ну, так, пішак захищав це поле, тепер він не захищає, але насправді кінь не може повернутися сюди, тому що буде еф три. І якщо так побити, то зараз десь мат можна вже отримати неочікувано. Ну, або, ну, спочатку поб'ємо, напевно, тут. Не будемо віддавати пішака, потім якось так.
Тому Карякін тут грає так це три, проганяє спочатку коня, потім грає так. Але Магнус не зупиняється, він знає, що він цього коня потім зможе все-таки прогнати. Наприклад, ферзь вісім, він йде в атаку, у нього всі пішаки показують сюди, я про це відео обов'язково зніму. Про таку пішаковий ланцюжок, який показує в сторону короля. І він продовжує атаку. Продовжує, продовжує, і врешті-решт, коли вивів всі фігури, нападає на цього коня. Тобто, ну, він, він йому не дасть спуску. Але тим самим часом він цією атакою створив собі прекрасне поле. Чому це гарне поле? Тому що, я вже говорив, що коники люблять, коли їх захищають пішаки. А крім того, вони люблять е, так е, просуватись вглиб суперника. Чому? Тому що там він буде паралізувати суперника, ми це побачимо трошки пізніше. І от Магнус для того, щоб отримати цю клітинку, ми зараз побачимо, він зараз віддає пішака. Окей, суперник його не приймає. Суперник не, не такий дурний у шахах. В політичній позиції він дуже дурний, але не в шахах. Слон це три. І кінь е три. Нарешті кінь заходить сюди. І це називається форпост. Це дуже-дуже гарна клітинка, на яку ми повинні ставити коня. Якщо у вас є форпост, так далеко ви виграли партію. Тобто ця клітинка захищена пішаком, і на яку не можуть напасти пішаки суперника. Вони вже пройшли. Якби вони були тут, вони могли б напасти. Вони вже далеко. І Магнус, ми побачимо зараз, віддасть цілого пішака для того, щоб слон не зміг на нього напасти. Бо Карякін, як він хитрий, він зараз пішов так, якби Магнус нічого не зробив, він би потім напав отак от. Слоником на коня і потім би його поміняв. А Магнус це не допускає. Він віддає для цього цілого пішака, і кінь на цьому форпості просто монстр. Якщо ви знайдете таку клітинку собі, просто ставте туди коня відразу. Так, так. Це можна і декілька ходів зайняти. Так, так. І просто чорні активують всі свої далі фігури. Кінь не дає нормально білим стати, і чорні цим користуються, щоб повністю піти в атаку. Тура один виграє фігуру, і російський покидьок здається, Магнус стає е, в черговий раз чемпіоном світу. Тільки що ми побачили, як наш слон Магнус Карлсен переміг Сергія Карякіна, а зараз ми подивимось, як наш слон може вийти на свободу. Е, кінь, ми пам'ятаємо, ми його ставили на конкретні якісь поля для того, щоб він гарно стояв. З коне, зі слоном це більше не про розстановку, хоча є одне місце, де він дуже гарно стоїть, я про це розкажу трохи потім. А це більше про заблокованих пішаків. У нас ці пішаки заблоковані на чорних полях. Вони так прям не можуть рухатись. Ну окей, це може побити, але ці от прям вперлись, не можуть на нічого зробити. Тому цей слон у нас поганий слон вважається. Він в них б'ється. Якби він був тут, це була б зовсім інша історія. А цей слон гарний.
Тому що цей пішачок, він хоча на білому стоїть, він не заблокований, ми його можемо туди потім поставити. І будемо потім атакувати. У суперника теж така ж сама історія, це поганий слон, він впирається в пішаків, а це гарний слон, він пішаків не впирається. І тут Фішер, для того, щоб покращити поганого слона, він розуміє, що він не може прям так сильно покращити, тому він його міняє на гарну фігуру. Виходить, ми позбавляємось поганої фігури і заберемо в суперника активну фігуру, вигідний розмін. Ще й напали тут. Тобто суперник якось повинен захищатись. Ми б'ємо, або можна навіть відразу набити, можна трохи помучити суперника. Слон де два і можна навіть тут побити. І виходить, що ми позбавились від поганого слона, тому що він заблокованого. І у нас зараз інший слон, який залишився, вийде на свободу. Все прекрасно. У Фішер потім партію цю і виграв. Тепер ми забілись. Чорні пішли еф чотири. Помилка! Тому що білі можуть зробити те ж саме. Якщо ви уважно дивились минулий приклад, ви вже зрозуміли. Наш поганий слон іде на жэ чотири. Потім ми можемо його або поміняти, і потім закритися отак от, для того, щоб на нас не напали. Або, якщо суперник не буде бити, наприклад, нападе так, ми можемо навіть відразу не мінятися, піти сюди. І тепер у нас слон був пасивний, а тепер він активний. Тому що він захищений пішаками з цього боку. Тут він нікого не атакував, а тут він атакує суперника. І потім гравець білими партію виграв. Пам'ятаєте, я вам сказав, що є одне місце, на якому слон дуже добре себе почуває. Я вам нагадую, це. А це велика діагональ. Якщо на ній немає пішаків, пішаки це все-таки найважливіше, я вам не збрехав. Але найбільша діагональ, оця, це дуже-дуже гарне місце для слона, тому що він тероризує цього пішачка, його дуже важко поміняти. І от, наприклад, чорні просто не можуть нормально вивестись. Піти так, поб'ємо. Піти так, не можна, теж поб'ємо. Тому, якщо є можливість, звісно, не в кожній партії, якщо є можливість і немає пішаків на великій діагоналі, ставте слоника на велику діагональ. Це називається фіанкетто, такий будиночок, і у вас все буде добре, тільки його не міняйте. Тепер перейдемо до тур. Тури, як і слони, ненавидять своїх пішаків. Є дві опції. Перша — зробити так, щоб тура, яка стоїть за пішаком, мала сенс. Отут це робить мій суперник Максим Горошков. Я грав чорним, погану партію зіграв. Він зіграв дуже гарну партію, тому я показую. Тепер тура підтримує прохідного пішака, тобто пішака, на е, шляху якого не буде інших пішаків. Е, і у тури який сенс? Вона підтримує цього пішака, він може потім піти в ферзі, ми це побачимо. І друга можливість – це більше не впиратись в пішака. Власне, це логічно. У нас зараз лінія напіввідкрита, він туди ставить свою туру. Це значить, що там немає нашого пішака, це вже добре, але є пішак суперника. Але це тимчасово.
Він тепер штовхає свого прохідного пішака, потім звільняє цю відкриту лінію, і тепер ця лінія вже відкрита, там немає взагалі пішаків. І відкрита лінія, е, вона створена для того, щоб проводити вторгнення. Тут є поле вторгнення на сьому лінію. Як, запам'ятайте, якщо у вас є дві тури на сьомій лінії, ви перемогли, ви просто заматуєте короля, з'їсте всіх пішаків і потім і так далі. Тому я пробую цю туру прибрати якось, але заходить туди ферзь на її місце. І ми бачимо, що тепер одна тура, як ми говорили, єдина можливість, е, щоб тура була одночасно гарна і е, впиралась у свого пішака, це якщо це прохідний пішак, він уже дуже близько до ферзів, він, є, він його штовхає. І ця тура на сьомій лінії, ми, звісно ж, її звідти прибирати не будемо. Ми не хочемо таку прекрасну туру прибирати. Тому ми жертвуємо туру. І якщо я б'ю, то де вісім ферзь, у білих просто зайвий ферзь, і я повинен здатись. Тому я пробую грати так, але без фігури життя зовсім не те, і мій суперник врешті-решт виграв. Це тому, що у нього одна тура була на сьомій лінії, запам'ятайте, це найкраща лінія, і інша підштовхувала пішака ферзі. Тепер передостання фігура ферзь, про неї нічого сказати, на жаль, не можу, крім того, що вона дуже сильна атакувальна фігура. Наприклад, у цій позиції ми бачимо, що слон у кого краще? Нагадайте мені, будь ласка, нагадую, краще слон у білих, тому що у них він гарний. Пішаки заблоковані на іншому кольорі. У чорних слон поганий, пішаки заблоковані на його кольорі. Тому якщо чорні будуть так пасивно триматись у коконі, вони програють. Що робить натомість гравець чорними? Він відходить слоном, щоб відпустити свого ферзя, і він віддає пішака задля активності ферзя. І виходить, що в цій позиції білі повинні навіть зайвим пішаком стояти пасивно. Тому що якщо вони підуть зараз вигравати цього пішака, наприклад, вони цього не зможуть зробити. По-перше, можна захистити, а по-друге, у нас активна королева. Королева – це атакувальна фігура. І вона в такому еншпілі може дати вічний шах. Шах! Шах! І треба або закриватись, віддавати пішака, а це вже зовсім неприємно, вона зараз пішак піде, або погоджуватись на нічию. І отак от, завдяки активності ферзя, ми зробили нічию без пішака. І нарешті король. Для того, щоб активізувати короля, не треба ходити отак. Це не активний король. Зараз я вам покажу, що таке активний король. Так. А правильно активувати короля в еншпілі, коли вже менше фігур на дошці, ніхто його не заматує. Наприклад, тут у нас є пішакова більшість, так, у нас на одного пішака менше, але позиція не настільки програна, як може здатися. Ну, хоча білі явно повинні виграти, якщо вони добре грають. Це активний король, і У нас тура теж ззаду пішака. Тому ми цього пішака будемо штовхати, щоб зробити з нього прохідного, спробувати. Тут у суперника був такий ресурс, щоб король далі не міг пройти, але суперник його не використав. І дав мені далі проштовхати. аш п'ять, вперед. Тура бе п'ять, е п'ять. Добре. І тут, в цій позиції, аш чотири. Уже якась загроза десь є, аш три, можливо. І в цій позиції все вирішує активність короля. Пішак нам не потрібен, тому що в цьому ендшпілі в нього і так зайвий пішак. Нам треба провести е, пішаків у ферзі. І король їм в цьому допоможе. Король е чотири. Тура де два. Тура це сім. Король е три. І аш три. Все для активності короля. Віддали двох пішаків. І тепер у нас король буде проштовхувати цих прохідних пішаків в ферзі. Тура де три. Не панікуємо. Просто втікли сюди. І коли суперник б'є еф три, і суперник здався. Партія виграна завдяки активності королю. Ви побачили, як активність фігур принесла багато перемог різним шахістам. Тому, якщо вам сподобалось це відео і ви знайшли його корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і, головне, застосовуйте ці поради для того, щоб вигравати у шахи.